Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про наш дитячий садок. І пропоную я розпочати із слухання вірша Поліни Скромної «Дитячий садок». Нумо слухати? В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в цій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають всі наші малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покружляти, не забудуть і навчати. Мамам й татам спокійно подоглянуть тут надійно. А зараз я пропоную тобі пограти у гру, яка називається «Розкажи, що ти робиш». Я буду казати від усіх дітей, а ти тільки від себе. Наприклад, ми робимо зарядку. А ти кажеш: я роблю зарядку. Ми слухаємо вихователя. Молодець. Ми граємось іграшками. Правильно. Ми малюємо олівцями. Я малюю олівцями. Ми читаємо книги. Ми граємось на майданчику. Молодець. Ми прийшли на гойдалку. Які ж ви молодці, малята! Вам сподобалось? Ну, грати в ще одну гру, яка називається «Назви одним словом». Я розказую, що роблять у цих кімнатах, а ти називай одним словом їх. Наприклад, тут роздягаються. Це роздягальня. Тут їдять та граються. А тут відпочивають. Тут готують їжу. А тут перуть білизну. Тут танцюють та співають. А тут займаються спортом. Добре пограли, але трішечки втомилися. Ну, ми з тобою відпочинемо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія.
Україно, ми твоя любов.
Ось ми з тобою і відпочили. Ну, ми пограємо в ще одну гру, яка називається «Що було б якби». Я буду ставити запитання, а ти давай відповідь. Що було б якби? Що було б, якби не було книжок? Молодці, ми не навчилися б читати. А що було б, якби в садочку не було іграшок? Правильно, не було б чим гратися. А що було, якби в дитячий садок не прийшли твої друзі? Ой, було б так сумно гратися одному. Молодець. А що було б, якби дитина поранилась, а медсестри не було? Так, не було б кому допомогти дитині. А що було б, якби не було гойдалок? Не було би чим гратися. Молодці! Малята, я сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч була для вас цікавою та пізнавальною. Так складаються обставини, на жаль, що наразі ви не маєте можливості відвідувати наш заклад. Але усі ми сподіваємося, що найближчим часом ми з вами зустрінемося та будемо радіти кожній нашій зустрічі у стінах нашого рідного садка. А ще, малята, я пропоную намалювати малюнок «Наш дитячий садок», на який я буду чекати із нетерпінням. А сьогодні я вам кажу до побачення. Шановні батьки, бажано, щоб дитина чула літературну мову в сім'ї, тому що мова дитини розвивається шляхом наслідування мови. Дитина повинна чути правильну, виразну мову. Отже, ви, батьки, повинні не просто володіти українською мовою, а бути провідником національної культури. Тож продовжуємо удосконалювати нашу мову разом. А я бажаю нам успіхів і кажу сьогодні вам: бувайте!